А лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива, а я продала конверт і порошок, і я щаслива. Щаслива.
Доброго дня.
Добрий день.
Там мені посилка мала прийти.
Останні чотири цифри.
Е, п'ять п'ять три чотири.
П'ять, п'ять, три, чотири. Та я угораю з тебе, ти що, які цифри? Це ж Укрпошта. Що там прийшло?
Ноутбук мав бути.
Напрацювалася сьогодні вже. На, забирай.
І куртка.
От що ти стоїш над душою? І куртка, і куртка мала бути. Ненця є ж і куртка, і куртка. На, забирай свою куртку. Вона і так мала на мене.
Та бо вона дитяча.
Так, сорок шість гривень, йди з Богом.
Добре, де у вас тут телефон можна прикласти?
Прикласти. До вуха собі приклади. Прикласти.
Ні, я карточкою хочу розрахуватися.
О, нема нормальних грошей, нема посилки. Так що все, до побачення. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива.